Нам очень нравится. Люди здесь очень хорошие, все теплые, город интересный. Нам все-все понравилось.
Все рассказывают, что можно поехать во Львов, в Каменец-Подольский, где-то еще посмотреть достопримечательности. Здесь же их тоже есть. Это шикарное озеро, этот остров.
Ми приїхали з міста Глухів, дуже сподобався замок. Ось також мене здивувало те, що тут багато людей ходить в вишиванках. У нас такого не побачиш.
Киянин Юрій Красюк знається на смачних стравах. Сам також проводить фестивалі борщу, але тут не встигав записувати рецепти – м'ясні, пісні, на копченостях. Із квасолею, горошком чи грибами. Каже, місцева кухня для найвибагливіших гурманів. Тільки заради неї варто поїхати у файне місто Тернопіль.
В Тернополі, звичайно, дуже така вдячна публіка, і в цій області готують, може, найбільшу кількість варіацій українського борщу. Ми цим були вражені.
А чим відрізняється український від російського?
Ну, до українського кришать, а до російського труть.
Ага, і тоді виходить таке щось на тертушці, така каша-малаша, так?
Так, так, щось таке.
Борщ варили гуртом. Із двох казанів нагодували тисячу людей. Місцеві переконані, у Галичині борщ найчервоніший.
Ну, в Сімферополі варять борщ, щоб буряк втратив колір. А я люблю червоний борщ.
Пробу зняли міський голова та почесні гості.
Скажіть, будь ласка, чи смакує вам борщ?
Але завжди кажуть, що борщ добрий вчорашній. Приходьте завтра. Треба ще лишити на завтра.
Борщ чудовий, але я сподіваюся, наступного разу ви запросите не тільки його скуштувати, але ще й взяти участь, щоб варити. Це ж основна, основна процедура.